Дорогенькі мої, сьогодні ми з вами вивчатимемо фразеологізми.
І де поділася моя ручка, наче корова язиком слизала. Ой, урок, а в моєму зошиті ще й навіть кіт не валявся.
Хай я у цих фразеологізмах як риба у воді.
А це правда, що завтра до школи?
Так.
Ура! На кінець ідемо до школи. Вигалію свою нову сукню.
Які ж ви в мене розумнички!
Доцю, ти чого іменинницею ходиш по хаті?
Мамусенько, я, с- я на сьомому небі від щастя. На сьогодні вчителька знов похвалила.
Пам'ятаю, нам вчителька говорила, для того, щоб рідна мова нам повністю відкрилася, треба бути залюбленими в неї.